До Space Town від траси 130 метрів?
Так, 130 метрів до гарно асфальтованої дороги. Площі багато, тому що тут можна було б побудувати три ряди будиночків, але побудували два для того, щоб у кожного була можливість додаткового тераси і земельної діляночки. Ось ми бачимо з гаражем 130 квадратних метрів, ще один теж 130 квадратних метрів, інший по 84. Давайте зайдемо в один з них. Дивіться, в нас тут велика кімната, гостинна, одразу кухня-студія. На першому поверсі один санвузол, на другому поверсі ще два санвузли і три спальні кімнати. Давайте подивимося. Тут каналізація міська, ніяких вигрібних ям немає. Електрика, газ, один санвузол, скажімо, жіночий і один санвузол чоловічий. Ще одна спальня, друга. І ось третя спальня. Достатньо велика, панорамні вікна. Дивимося на двір і є у нас лоджія. Ми зараз йдемо на терасу. Достатньо велика площа. Ну, звісно, це для 130 квадратних метрів вона максимальна.
Записатись на перегляд як можливо?
Будь ласка, пишіть, телефон буде внизу різ. Я особисто вам все покажу.